Привіт! Давай поговоримо один на один. Я дуже хочу, щоб ти це почув, почула, коли тобі важко, погано. Хочу, щоб ти це тримав, тримала на фоні і розумів. Я думаю, що ти це знаєш, але згадати, тримати це в усвідомленні ніколи не пошкодить. Знаєш, всі ми хочемо жити щасливо, омріяно, класно, комфортно, але у нас постійно щось не виходить. Ми постійно керуємося якимись установками, цією матрицею, як ти міг чи могла почути у мене на відео, але зрозумій, що матриця, то, чим ми керуємось, не було створено кимось. Матриця – це система, яка була створена самим суспільством, самими людьми, нашими нормами, які диктують, що нам потрібно досягти успіху, як виглядати ідеально, як бути ідеальним, щоб бути таким, як усі, як вимагає Інстаграм, як вимагає мода, тренди, як зараз круто постійно бути, виділятися, постійно гнатися за чимось, за успіхом, мільярди у 21 рік, бути успішним в 16. Вона харчується нашою енергією. А, як я вже говорив у своїх відео, ти, я, ми частинки Бога. І по факту ми ж самі зробили собі обмеження. Створили собі рамки, і ці рамки харчуються нашими страхами, нашими надіями, нашою тривожністю, нашою гонкою, да, нашими навздогінками за чимось оцим, оцим, постійно оцим. Вже настільки сильно забули про себе, що нам страшно, боязно, боляче залишитися на один з собою і почути, що дійсно, хочеш ти. Тому що там відкривається настільки сильна яма, настільки сильна бездна, да, прірва відкривається, що простіше навіть її не бачити, не усвідомлювати, а жити оцим світом і мріяти. Просто мріяти, подивитися відео про саморозвитку і просто зробити собі фікцію, що я йду до чогось нового, а по факту ми стоїмо на місці. Як часто ми з вами переслідуємо щось в майбутньому, яке стане моментом тут і зараз, щось то таке, знаєш, недосяжне, щось то таке захмарне, щось то таке, яке ми будемо тоді щасливими, а тоді у нас гормони виділяться, і ми знову будемо хотіти чогось нового. І так, це такий, знаєш, цикл бажань, який ніколи не скінчиться, ця гонитва за цією морковкою, Ніколи не скінчиться. За грошима ніколи не скінчиться, за успіхом ніколи не скінчиться, за щастям ніколи воно не скінчиться. Ці перегонки з долею, ці перегонки з кінцем нашим ніколи не скінчаться. І ці змагання постійно, постійно трактує нам, що ми з вами в полоні, і змушує повірити, що ми недостатньо з вами хороші. Майже, от майже, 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 но трошечки ми не дотягнемо. І щоб от я зараз, зараз, от зараз, зараз, зараз я це зроблю, трошечки більше речей, трошечки більше лайків, трішечки більше визнання, трішечки більше підписників. От зараз я дотягну і буду щасливим. Дотягнули, забули, що ми про це думали, і ми знову нещасливі. Правда? От я думаю, що ви в цьому переконувалися не один раз. І розумієш, напевно, все ж таки матриця не є ворогом, вона не є злом, це просто інструмент, який дозволяє організувати життя. А вже як ти його організуєш, оце вже питання до тебе. Вона не твоя реальність. Матриця – це просто інструмент, який ми з тобою створили і по ньому живемо. Но соціум транслює у рекламах, у новинах. Я думаю, ти сам знаєш що, ти сама знаєш що, вона не твоя реальність. Твоя реальність – це те, що всередині в тебе. Не успіх, не лайки, не визнання, не чуже схвалення, а то, як ти почуваєшся, коли ти один, коли ти одна, коли не треба нікому нічого доводити. Як ти почуваєшся наодинці з самим собою? Наскільки ота діра в тобі велика. Що означає взагалі, на мою думку, вийти з матриці? Мені здається, що це забрати ті окуляри з себе, ті розові окуляри, які спотворюють твою реальність. Перестати бути рабом страхів, які були нав'язані суспільством, бути вільним від чужих очікувань. Це шлях до реалізації твоїх справжніх цінностей і бажань. Знайти щастя усередині себе, не зовні. Вийти з матриці означає подивитися в дзеркало і задати собі запитання, від яких ти так довго тікав. І знайти всередині себе відповідь на ці запитання. Відчути це, прожити це, простраждати, проплакати. Тому що Щастя, воно не тут. Воно, щастя, якби це не звучало дивно, незрозуміло, можливо, тупо. Це проплакати, простраждати, пройти через ями, через депресію, через апатію, через страх, через пізнання, через втрату, через все то погане, через то все саме гірше, від чого ми тікаємо. І коли ти знімаєш ці всі шари свого его, своїх уявлень, своїх очікувань, переконань, бажань, які були нав'язані цією ж матрицею, цим інструментом, через який ми проявляємося у світ, от тоді з'являєшся ти. Коли ти відв'язуєшся від усього зовнішнього, і ти скажеш, да, як можна, ми живемо у світі. Дивись, відв'язатися це не означає взагалі нічого не хотіти. Відв'язатися це означає, що в тебе є бажання, у тебе є цілі, і ти до них йдеш спокійно, не очікуючи, не надаючи вагу, ти просто йдеш як спостерігач і розумієш, що ти можеш обирати свій сценарій. Ти як частинка Бога в квантовій реальності, усі можливі варіанти вже є. Усі можливі твої майбутні вже є тут і зараз, в моменті тут і зараз. І ти маєш силу обирати. Саме ти маєш силу обирати. І тоді, коли у тебе є ціль, да, тоді ти можеш обирати без ваги. Тоді ти не є під впливом зовнішнього, а транслюєш внутрішнє, дійсно твоє. Саме вихід з матриці, коли ти шукаєш себе, на перший погляд здається чимось лякаючим, ніби ти взагалі втрачаєш землю під ногами, залишаєшся наодинці з собою, падаєш в якусь прірву, але тут є сам парадокс, що вийшовши з матриці, ти здобуваєш свободу. Свободу діяти, свободу проявлятися. Тобто ти виходиш з матриці, що це означає? Що ти знаходиш себе, цінність в собі, цінність в моменті тут і зараз, цінність у зв'язках зі світом. Коли не звідси сюди, а звідси сюди. І тоді все йде природньо. Тоді все йде спокійно, класно, гармонійно, впевнено, без напрягу, без всього того поганого, без очікувань і без негативу. Я тобі говорю не про якусь там Залишення суспільства, відректися від всіх бажань, не бути собою. Я тобі розказую про внутрішню свободу. Йдеться про те, щоб ти почав чи почала діяти не зі страху, не зі страху не отримати, не зі страху не встигнути, не зі страху не прожити, не зі страху, розумієш? Діяти не зі страху, а діяти з усвідомлення, хто ти є. Діяти з щастя, з радості, з любові, з моменту тут і зараз. Припинити гнатися за схваленням, а жити в гармонії з собою, розумієш? Тому що на світі стільки всього, стільки всього, знаєш, ми як живемо в два різних світи. Коли в одних країнах просто пухнуть від грошей, а в других країнах води немає. Можна сказати, да, що так має бути, люди самі це здобули, люди самі це притягнули, люди самі до цього дійшли. Можливо, і так. Я не буду сперечатися, я не, як то кажуть, не тримав свічку. Але знаєш, у твоїх руках, у наших руках трошки змінити то, що ми можемо змінити. Змінити то, що в наших руках, то, що в наших силах, почати з середини. Почати з себе, почати з того, що ми змінюємо своє уявлення. Не просто те, що було закладено в школі, то, що ми знаємо. Давай всіх чмирити, давай всіх гнобити, тому що ми так не можемо зробити. Тому що ми так ніколи не робили, тому що ми такого не знаємо, тому що нам цього не говорили. Є багато в світі того, про що ми навіть і не здогадуємося, навіть не пробували. Якщо ми не пробували, або у нас не вийшло з першого разу, не означає, що це неправильно, це не діє, це не працює. Просто ми не пробували. Мій клуб по саморозвитку в описі, хочеш ознайомлюся, хочеш не ознайомлюся. Тут, знаєш, в мене такі відео просто на емоціях виходять, коли я хочу дійсно, дійсно хочу тобі сказати те, щоб ти це просто тримав чи тримала на фоні. Само собою, ти не змінишся від одного відео, не змінишся. Але просто сам факт, що ти це вже послухаєш, вже буде десь там глибоко, вже осіло в тобі. І чим більше будеш слухати, тим більше воно буде більше осідати. Вдячність, сила вдячності, сила допомоги, сила любові і то, що дійсно хочеш ти. То, що дійсно хочеш ти. Я тобі буду вдячний за відгук, за коментар, за увагу. І дякую, що ти зі мною. Побачимось в нових відео.